Нацбанк прогнозує, що у дві тисячі двадцять третьому році автомобільне паливо, бензин, дизельне паливо та автогаз подорожчає на двадцять відсотків. Такий прогноз міститься в інфляційному звіті, який оприлюднив Національний банк України. Як розраховують у Нацбанку, у дві тисячі двадцять третьому році пальне дорожчатиме не так сильно. Ціна отримуватиме поступове зниження вартості нафти на глобальних ринках. На думку директора консалтингової групи А дев'яносто п'ять Сергія Куюна, на підвищення ціни впливає кілька факторів. Зокрема, пальне здорожчає і за рахунок повернення системи оподаткування палива на довоєнний рівень.
Світ та, зокрема, Європа відмовляється від російських нафти та нафтопродуктів. Залежність континенту дуже велика, це десь сорок відсотків по дизельному пальному. Тому п'ятого лютого, я нагадаю, буде відбуватися заборона, ембарго на постачання російських нафтопродуктів. І наразі ніхто не може сказати, дуже відчувається нервозність через те, що ну, ця задача дуже непроста. Але я впевнений, що вона буде вирішена. Тут лише питання ціни, тобто на чому вона зупиниться. Тобто від, про що йдеться? Йдеться в те, що ну, Росія – це дуже близькі, дуже було, було географічно близьке джерело постачань. Відповідно, його замінять нафтопродукти з більш віддалених регіонів, тобто з Азії, Близького Сходу і таке інше. Можливо, ще якісь будуть там джерела. Відповідно, це як мінімум на розмір транспортування буде більше. Це не трагічні цифри, можливо, підвищення цін, щоб залучити якомога більше ресурсів, але потім, коли нові логістичні ланцюги будуть побудовані, ціна має балансуватися, має стабілізуватися. Бачимо, що в проєкті державного бюджету є, йдеться про те, що там повернути податки до рівня довоєнних, а це буде означати підвищення цих податків там двічі на бензин, на сорок відсотків на дизпальне. Якщо це буде зроблено, то відповідно буде коригуватися і ціна.
Так, з огляду на те, що літр бензину марки А дев'яносто п'ять у середньому коштує близько п'ятдесят гривень, то у дві тисячі двадцять третьому році може бути близько шістдесяти. Літр дизельного палива на заправках у середньому продають по сорок п'ять гривень за літр. Наступного року вартість може зрости майже до шістдесяти п'яти гривень.